Африканську чуму свиней виявили ще у трьох районах Закарпаття. Про це повідомили сьогодні зранку в управлінні ДСНС в області. Усі випадки захворювання зафіксовані в диких тварин. Їх знайшли біля селища Воловець, в урочищі Яновець Тячівського району та поблизу селища Колочава на Міжгірщині. В кожному випадку лабораторна діагностика виявила у пробах ДНК вірусу африканської чуми. У трьох районах провели засідання протиепізоотичних комісій, там встановили карантинні заходи, щоб не допустити поширення хвороби в інші регіони. Зокрема, має бути знищено поголів'я диких свиней в осередках захворювання.
Сьогоднішній день, на жаль, у нас серед дикої фауни виявлено 7 осередків виникнення африканської чуми свиней серед диких кабанів. Це в Берегівському районі, в Іршавському районі, два випадки в Міжгірському районі. В цих неблагополучних осередках проводиться відстріл наявних на тих територіях диких кабанів. Серед свійських свиней, на щастя, ми поки не реєструємо.